Христос народився, дорогі слухачі регіонального радіо Марія. Мої найщиріші вітання біля мікрофону ведуча Наталя Галущак. А в цій порі традиційно ми міняємо програми, тому сьогодні маємо надзвичайно гарного гостя. І ви не повірите, сьогодні зі мною є тут в студії, напроти мене сидить пан Ігор Білорус. Пан Ігор є пастором церкви Ісуса Христа з міста Тернополя. Христос народився.
Славімо Його.
Сердечно вітаю, надзвичайно мені приємно сьогодні вас тут бачити в нашій студії, і наша студія завжди тепло зустрічає гостей.
Дякую. Це правда.
І ми насправді дуже раді, всі мої колеги з Києва завжди радіють нашим гостям. Сьогодні ми з паном Ігорем поспілкуємося і поговоримо про значення Різдва у родині. Ну, зокрема, в родині, але, зокрема, пане Ігоре, у вашій родині. Як ви вже відсвяткували, як ваші різдвяні дні проходять в колі вашої сім'ї? Але так кілька, це перше запитання буде, можливо, я його перше задала, буде друге, але краще перше нам трішечки розкажіть коротко про себе і взагалі, як довго ви є у місті Тернополі, чи ви є корінним жителем, чи як довго працюєте і є пастором храму Ісуса Христа?
Я народився в селі, але дуже швидко ми з батьками, я навіть не пам'ятаю, переїхали в Тернопіль, можна сказати, я корінний тернополянин. От. Пастором я є з 2002 року, працюю в тій церкві, служу Господу Ісусу Христу. Ну, було таке покликання від Господа, от я так і служу, продовжую служити. Слава йому!
Тобто ви маєте парафіян, я так розумію, і чи багато людей приходить у храм, і як відбувається так коротко ваші богослужіння недільні?
Церква кожної неділі приходить біля 100 чоловік слухати Боже Слово. Відбувається просто таким протестантським звичаєм, це коли йде молитва, після того йде поклоніння, співаються пісні, і після того є промови на основі Божого Слова, читається з Біблії, прикладається тлумачення і закінчується молитвою. Також використовуємо свідоцтво людей, які розказують, що Бог зробив в їхньому житті. Також практикуємо, як Бог торкався, як люди наверталися, були люди чи атеїсти, чи безбожники, як вони наверталися, бо Бог являв милості свої, тому що Бог, він є живий, він не є десь далеко, він присутній.
Як Господь торкнувся його?
Як колись апостол Павло сказав, що Бог ближче нашого дихання. Наше дихання починається аж в бронках, а він ближче.
Звісно.
Тому люди розказують, дійсно, переживали зустрічі з ним. Так.
І дякую. І друге моє запитання. Завжди Різдво – це є таке Час народження Божого Сина, час більше зосередження на собі, на своїй сім'ї. І взагалі, ну, однозначно, я не знаю, як вас, але в мене в родині, в моїй спільноті, де я перебувала, завжди розпочинали молитвою там святвечір. І це Різдво приходило у співі колядок, у прославленні Божого Сина. Як ви своїм діткам, знаєш, у вас є 5 діток, як ви своїм діткам, своїй дружині доносите це Боже Слово, Божу радість у часі Різдва?
Дякую за запитання. Найперше, що я хочу сказати, що свята, вони є важливі. Свято – це не є час тільки для того, щоб було добре мені. Взагалі-то я рахую, що свято – це є духовний пам'ятник. Пам'ятник або такий стовп, духовний стовп про важливі події, які сталися від Бога. І народження Господа нашого Ісуса Христа – це є дуже важлива подія. Дуже. Як на мене, це є одна з таких трьох основних подій, які відбулися в історії людства. І тому, звичайно, сім'я як така ланка суспільства, вона є важлива, і я хочу цей духовний пам'ятник передати дітям. Ми акцент робимо на саме народження Ісуса Христа. Тобто, коли збирається родина, в мене вже троє доньок одружених, приходять з чоловіками, з внуками. Починається, звичайно, з молитви, де ми прославляємо Бога, діти співають. І завжди я роблю таку різдвяну вікторину. Тобто,
Як це відбувається?
ми беремо з книг Євангелій, де описується народження Ісуса Христа, і задаємо питання. Навіть деколи такі запутані, щоб діти глибше розуміли, що це сталося. І даємо подарунки за люди, ну, якби діти набирають бали, і хто набрав більше балів, ті отримують більше подарунків. І ми готуємо подарунки. Нас є дуже багато, нас, оскільки є багато в родині, кожен готує для кожного якийсь подарунок.
Ви якісь витягуєте листочки, щоб приготувати подарунок, чи так загально?
Ні-ні-ні. Подарунки є окремо, але плюс ще за бали люди, ну, діти отримують ще нагороди.
Угу.
От так, таким чином.
Я думаю, для дітей цікаво, і їм заздалегідь цікаво повторити народження в Євангелії, прочитати про Різдво, про народження Божого Сина.
Так, ви знаєте, ми люди, одна з наших складових людини є емоції. І є от речі, ну, такий просто простий приклад. Тут є музика, так?
Так.
І деколи ти послухаєш музику, деяка людина кохається в ній, ти думаєш, що там в тій такій музиці такого? А я вам скажу, що такого. Дуже часто під цю музику людини зарити глибокі емоції. І тому, оскільки ми є люди не тільки розум, воля, а є в нас почуття, власне, ці емоції. І дитинство – це Потім, коли люди стають старші, в них йдуть оці позитивні емоції. І тому я хочу, щоб оці духовні пам'ятники народження Христа, Воскресіння Ісуса Христа, зішестя Святого Духа, щоб це були такі емоції, щоб для людини завжди воно викликало позитив і радість. Тому ми це і робимо.
Угу.
Тобто, щоб цей духовний пам'ятник був справді духовним пам'ятником.
Що їм це вклалося надовго.
Так.
Ви знаєте, я з вами цілковито погоджуюся, тому що теж працювала з дітками і, знаєте, пройшов час, і ми робили такий різдвяний вертепик. І ну, от в тих віршах, які дітки мали, воно, тобто, відображало з народження Божого Сина, згідно Євангелія, згідно уривка. І, ви знаєте, до сьогоднішнього дня діти це пам'ятають.
Так.
Не робили пізніше вертепа, бо мене вже не було. Вони все, а ми це робили колись, і їм запам'яталось. Тому, насправді, ці вікторини, ці завдання, воно дуже є, насправді, після цього є, насправді, великий гарний результат.
Знаєте, що мудрий Соломон сказав своєму сину? Про його дітей, тобто про своїх внуків.
Угу.
Ну, людина, яка мала Божу мудрість. Він сказав так: настав юнака на початку дороги його, і коли він постаріється, з неї не зіб'ється. Розумієте? Тобто дитинство – це дуже важливо. А один мудрий священник сказав: дайте мені дитину до 5 років, бачу, ви посміхаєте, значить, чули цей вислів, і я з нею зроблю те, що ви хочете. Розумієте? Тому що це дитинка – це глина, і її можна щось ліпити. І я взагалі от тішуся, що є дитячі передачі про Христа, тому що в мене є велика мрія. От я вам скажу, в мене така велика мрія, ну я не знаю, наскільки вона реально збудеться, але я молюся про неї Богу. Я дуже хочу, щоб наш український народ, всі, як нарід, сказав, що Ісус є цар. Не просто з устами, а серцем. Ми кажемо в молитві «Отче наш, нехай прийде царство Твоє, правда?
Так.
Царство – це царювання, це закони. Якби, от на одну секунду собі уявіть, якби от Україна, кожен поважав Ісуса як царя і слухав би його накази, ми б мали би рай. Я навіть простий приклад кажу, уявіть на секунду, якби всі українці, скільки є, виконували заповідь «не вкради». Одну тільки. Це би було б економічне процвітання, бо його заповіді, вони є дуже чудові. І тому, коли от в дитинстві ти вкладаєш в дітей любов до Бога і повагу до Христа як до царя, він ж не просто якийсь добрий чоловік, він є син Бога живого. Це реальний син живого Бога. І він є цар над царями, пан над панами. Ну, так, тому передають ті емоції діткам.
Це насправді. Це чудово. А чи проходять у вас, наприклад, дитячі якісь зустрічі, дитячі катехези? Бо зазвичай на богослужінні дорослі, правильно? І діти, можуть, присутні, але чи після є окремі зустрічі з дітками в храмі? І чи ви потім з ними говорите на протязі цілого року, Боже Слово? Ну, звісно, так як для дітей, однозначно.
Дуже хороше питання. Ви знаєте, зразу про Христа скажу. Ну, от, що таке діти?
Прийдіть до мене.
О, Що таке діти? От уявіть собі, що в нашій студії зараз от двоє-троє дітей.
Нас тут бувають.
Буває, так, вони би шуміли зараз, щось би впало, це діти. Та й от Христос, коли навчав людей, ну там ж мами приходили з дітками, там і маленькими немовлятами, і оті такі двохрічники скрізь лізуть, то апостоли їх, каже, йдіть, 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 виганяли дітей, ну, щоб Господь навчав, щоб не заважали. Пам'ятаєте, що сказав Христос?
Пускайте дітей.
Каже, пустіть дітей приходити до мене, бо таких царство Боже. І я відповідаю на ваше питання, але так трошки
Так.
ззаду заїхав. Ісус сказав, пустіть дітей приходити до мене. У нас на богослужінні ми практикуємо так. У нас є дві проповіді, дві промови по Божому Слові.
Тобто від пастора.
Ну так, але не тільки я один, а є і багато інших братів церкві, які обдаровані, які можуть доносити Боже Слово. От. Так от, перше богослужіння складається з двох частин: прославлена проповідь, а після того ми молимося обов'язково. Є молитва на дітей, діти, які присутні на богослуженні, вони виходять наперед до кафедри, і за них йде молитва, після чого діти йдуть, є дорослі люди, педагоги, які забирають їх і проходять церковну школу. Повноцінна церковна школа, тому що дітям важко відбути ціле богослужіння, але потім на їхній мові, на їхньому рівні доноситься Боже Слово, є підручники розроблені, у нас є директор школи. Крім того, на тижні у нас є дитячий клуб, де діти приходять, де вони роблять поробки, співають, граються і, відповідно, чують так само Слово Боже. Є і підлітковий клуб для дітей. Ми проводимо також християнські табори. Ось зараз ми готуємо різдвяний табір, невеличкий такий, тому що діти – це дуже важливо. Діти – це важливо.
Це і наше майбутнє.
Так, і я скажу більше, це наше теперішнє.
Так,
Ви знаєте, я, коли навіть в мене є промова, я звертаюся під час промови до дітей. Тому що, повірте, діти – це унікальні істоти. Недавно в нашу церкву почала приходити одна пара, де чоловік був в складних життєвих обставинах, але, навернувшись до Христа, Бог порівняв, не буду розказувати деталі, і він почав приходити з дружиною, з дітьми. І ви знаєте, син його, маленький хлопчик, це був такий, <laughs> правильне слово вжити в ефірі, ну, скажімо так, шалапут. Він бігав, він не сидів. І я собі думав, Боже, як цей хлопчик взагалі буде? Він не дає батькам послухати. І ви знаєте, буквально за 3 тижні його мама мені каже, знаєш, прийшов мій син додому, підійшов до старшої дочки, каже, я мушу перед тобою покаятися в тому, в тому і в тому, бо я чув в церкві і те, і те, і я зрозумів. Дитина бігає, а вона як маленький магнітофон у нас записує.
але все чує.
Якщо хтось з нас батьків слухає, обов'язково беріть з собою дітей на богослуження.
Навіть коли шумлять.
Неважно, мудрі священики, мудрі пастори на це уваги не звертають.
Повірте, шум дитячий – це дуже класно. У мене була одна разу богослужба, де не було ні одної дитини. Це один раз тільки за життя було. Ну, враження могили. Правда. Ну,
Всі свято стоять, слухають.
діти – це чудово, коли діти є на богослужінні. Христос сказав, хай вони приходять. Повірте, вони все запам'ятовують.
Пане Ігор, ще також хотіла запитатися, зазвичай, я бачу, у нас швидко дуже завжди ефіри проходять.
Слава Богу.
Хотіла запитатися, ну, в гримо-католицьких, греко-католицьких, православних церквах, знаю, що бути священником, то потрібно пройти якийсь вишкіл, тобто духовна семінарія, навчання. Як проходить у вас? Що ви стали пастором, чи у вас є якісь богословські студії, проповідувати це Боже Слово, і як у вас відбувається рукоположення?
Ага. Ну, теж все.
Можливо, інші терміни, в мене терміни трошки інші.
Ні, все окей, все є. Є семінарії, є духовні, як ви сказали, духовні вишколи, є рукопокладання на пресвітерське служіння. Все це є. Єдине, що хочу сказати, на що звернути увагу. Ну, що я бачу, і що в нашому об'єднанні євангельських церков дуже важливо це поклик і дарування.
Мати покликання. Угу.
Дуже важливо поклик і дарування. Розумієте, тому що Христос,
Що ви маєте в слові дарування на увазі?
ну, є такий дар від Духа Святого бути керівником, бути пастором, бути пресвітером.
Угу.
Розумієте, тому що Ісус був сказав, каже, от коли Він говорив про людей, як про овечок, Він сказав, що є пастир, а є наймит. От є пастир і є наймит. Пастир, коли бачить, що вовк іде, він кидається на вовка, він буде захищати, тому що він пастир. Він, ну, вівці, він цінує овець. А наймит, йому все рівно, йому аби гроші йшли, платили, розумієте? Ну, ми є люди, на превеликий жаль, це скрізь є. І тому я кажу, важливо тут не освіта, вона має значення, а власне це поклик. Тобто, щоб людина, вона була, як кажу, пастором від Бога, знаєте?
Угу.
Тобто, щоб вона любила тих людей, вкладала в тих людей, сопереживала тим людям, якщо таке слово можна сказати.
Та-та, розумію.
От, ну, це відповідь на питання ваше.
Угу. Чи є зараз багато у вас покликань і людей, які Богом обдаровані для такого служіння?
Так є.
Є, так? Чи маєте в храмі, вас в храмі ще там сотрудника, який вам допомагає в цьому?
Я дякую Богу, є. Так, Наталю, так, у нас я є якби старший пресвітер, і є порівняно недавно рукоположили на пасторське служіння пастора Андрія, він був дияконом до того, і ще трьох дияконів.
Тобто вони є у вас на парафії?
Так. Вони служать Господу, причому дуже хороші, дуже віддані люди, як Богу, так і людям. Я дуже задоволений.
Угу.
Гарно, дорогі слухачі Radio Maria, це триває програма, і ми говоримо з пастором Ігорем Білорусем з церкви Ісуса Христа з міста Тернополя. Хто би хотів доєднатися до нашої розмови, прошу телефонувати на наші номери студійні, які зараз відкритими: 098 345 18 20 та 093 205 44 40. Ну, поки наші слухачі хотіли, хто би хотів доєднатися, поки ми очікуємо телефонні дзвіночки. Також хочу запитатися, люди, які просять вас про молитву, як відбуваються інтенції? Тобто ви їх зачитуєте за тих людей, які просять про молитву на богослужінні? Чи, можливо, є окрема молитва за цих людей?
Є і на богослужінні, але в нас ми маємо окремі молитовні зібрання, окремі ранішні.
Такі біблійні кола маєте, так?
Суто молитва.
Молитов.
Тобто суто молитва, тому що в нас є ранкові для служителів збираються, є молитви вечірні для парафіян, от, і є спеціалізовані молитви, тому що зараз така ситуація в країні.
Угу. Нестабільна.
Так, тому молитва не перестає. І так само, якщо людина потребує, за неї йде окрема молитва, тобто прямо біля людини читається молитва. Молитви, як правило, вони по потребі, тобто вони від серця йдуть, не читаються звідкись, а просто молитва серця, так, за нужду людини.
Так, молитва серця, розумію. Угу. Угу.
Тобто, якщо здоров'я, здоров'я, біда, біда, ну будь-яка проблема, звільнення від всяких пристрастей, ну будь-що, тривога, страх, будь-що.
Розумію. І також знаю, що багато спілкувалася з вашими братами і сестрами, які ходять в вашу церкву. І зазвичай дуже люди так більш, можу сказати, 99% орієнтуються в Слові Божому, в Біблії. У вас проходять ті біблійні кола, і як часто, і я впевнена в тому на 100%, що ви заохочуєте людей читати Слово Боже кожен день.
Так. Є, кожен тиждень відбувається декілька, ну так як ви сказали, таких кіл.
Зустрічей. Ну, це відчувається там. Угу.
Таких кіл, тому що я рахую, ви знаєте, я колись привів такий приклад. <clears throat> Ну, любий відрізок от взяти там, ну, любий ось мобільний телефон, скільки він має сантиметрів. Одна людина скаже, ну, приблизно 15, другий скаже 20, все, ви маєте вже дві релігії. Кожен дивиться і кожен має свою думку. Але щоб поставити край суперечці, ми беремо лінійку, поміряли і кажемо 13,5, всіх це задовільняє. Отака духовна лінійка – це є Святе Писання. Вона у всіх храмах, вона, слава Богу, одинакова. Вона одинакова. І тому, так, Біблія незмінна, так, і ми можемо, читаючи Святе Письмо, доходити згоди і знати, що є правда.
Біблія незмінна там.
Тому що сам Ісус Христос сказав, Слово моє, воно є правда. Тобто, те, чим ми можемо довіряти стопроцентно, це Слово Божому, тобто, як в нас в народі кажуть, Біблія.
Угу.
Дорогі слухачі Радіо Марія, ну що ж, ми ж спілкуємося з паном Ігорем Білорусом, і насправді досить цікаві є програми, і впевнена в тому, що у вас в храмі відбувається, тому що Слово Боже, так як ми говоримо з вами, воно насправді дуже сильно зміцнює людину, можу сказати, вселяє її серце в віру. Бо сьогодні ми вранці говорили з отцем Назарієм про зростання у вірі. І, власне, дуже багато ми відштовхувалися від Слова Божого. І один із прикладів є в Святому Письмі, це батько Авраам, який насправді його віра, це для нас є надзвичайно хороший приклад, але це, <clears throat> перепрошую, окрема тематика, тому що надзвичайно тут можна дуже багато побудувати.
Так ми його діти.
От, і чи відштовхуєтеся ви, коли маєте ті біблійні кола, наприклад, Новий Завіт відчитується в старому, старий в новому, чи відштовхуєтеся один завіт від другого, чи якось читаєте за порядком?
Ну, по-перше, ті біблійні кола, вони є різні. Тобто є ті, хто беруть за порядком, читають, а є ті кола, які беруть теми.
Тобто і в храмі у вас так відбувається по-різному?
Так, ну не в храмі, ми це практикуємо на домах. На домах, щоб люди були ближче, де вони мешкають, такі біблійні маленькі студії для того, щоб люди могли навіть і сусіди прийти в простоті серця, почитати Боже Слово. Так, тобто це дуже...
А скільки людей може бути в цьому біблійному колі, наприклад, якщо ви кажете, є такі студії, де би вони...
Ну, до 10, тому що вже більше то не буде спілкування. Має бути спілкування.
Угу. Живе спілкування,
Так, і, до речі, і діти на дітей там звертається особлива увага, щоб обов'язково.
коли дітки приходять, так? Угу.
Цукерки мусять бути, дітки мусять отримати запитання, дати на них відповідь. Це обов'язково.
Пане Ігор, сердечно дякую за таке щире, тепле спілкування. Справді, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися в цій студії про ваш такий духовний світогляд, в тому, де ви живете, чим ви займаєтеся. І будучи в храмі, будучи пастором, надзвичайно гарна місія. Бажаю вам, щоб кожного дня ви зростали духовно, щоб всемогутній Господь обдарував своїми найщирішими благословеннями вас, вашу сім'ю та вашу парафію.
Дякую, приймаю благословення. Нехай Бог благословить всіх наших радіослухачів.
Сердечно дякую.
Христос народився.
Славімо Його!